Волонтерський штаб «Українська команда Вінниччини» продовжує допомагати військовим. Саме тому представники штабу збирають військові тактичні аптечки. Кожен елемент в цих медичних наборах при правильному використанні сто відсотків врятує життя.
Ми сьогодні розуміємо, що нам потрібно допомагати нашим воїнам, нашим Збройним силам, які бережуть наше мирне небо, яке сьогодні є над Вінниччиною. І тому українська команда «Волонтерський штаб» збираємо такі аптечки, як ви бачите, для того, щоб вони могли в умовах військових допомогти нашим Збройним силам. Я вважаю, що ми маємо робити все можливе для того, щоб наші Збройні сили мали, мали все для, для, на полі бою, що від нас залежить.
Від початку повномасштабного вторгнення такі аптечки отримали бійці різних військових підрозділів Збройних сил України. І як показала практика та відгуки наших захисників, аптечки рятують життя.
Це військово-тактична аптечка. Річ першої необхідності для кожного військового. За час повномасштабної війни вже було передано більше як дві тисячі таких аптечок. Абсолютно різним підрозділам, всім, хто знаходиться на передовій. Активніше всіх, звичайно, то е, Нацгвардія, морська піхота, е, танкові батальйони, штурмові бригади. Всі вони звертаються до нас із запитом і всі вони отримують свої військово-тактичні аптечки. Завдяки такій аптечці військовий може вижити під час поранення та надати собі першу домедичну допомогу.
Представники волонтерського штабу «Українська команда Вінниччини» продовжують збір тактичних аптечок і вважають своїм обов'язком допомагати тим, хто нас захищає.